Тут вступає в бій українські легендарні мультфільми, ідуть в наступ на Росію. Всі моря назад забирає Капітошка. Забирає всі наші і навіть чужих трошки, знаєте, трошки так. На Кубань наступають три козаки. Такі тон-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 тон. По дорозі зіграли з англійцями футбол. Проїбали. Далі. Далі. Тон-тон-тон-тон-тон. Зайшли в Фейсбук, бігом пообсирати когось в коментарях. Так, здохни, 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 здохни. А, це Христинки Діанки, боже, яка гарненька. Здохни, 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 здохни. Все, і забрали Кубань. На Ліпецьк наступає Петя П'яточкін. Заходить на свій завод, каже, що тут бачите, це скарб. На Петя П'яточкіна нападають 10 слоненят. Петя П'яточкін рахує слоненят. І каже, отепер це бізнес на крові. Да? Типу так. А на Москву наступає свіжа кров, сучасний мультфільм «Пес Патрон». Пес Патрон анексовує Москву без жодного вистріла, як віжлива людина. Він просто бігає по всіх мікрорайонах Москви, співає свою пісню. Хто тримає цей район? Москвичі. Пес Патрон. Він каже, референдум проголосовано все, блядь. Москва наша. Москва наша.